До департаменту забезпечення ресурсних платежів Сумської міськради 11 червня прийшли правоохоронці з обшуками, розповідає директор департаменту Юрій Клименко.
Завітали з обшуками до департаменту у зв'язку з розслідуванням кримінальних проваджень, де департамент виступає заявником фактично, або заявником, або позивачем, тобто стороною у справі. Ці обшуки стосуються позиції департаменту, яка була висвітлена в тому числі і в Суспільному, на телеканалі Суспільне, щодо реєстрації об'єктів нерухомості в малих архітектурних форм.
Юрій Клименко говорить, що мова йде про передачу журналістських розслідувань «Під прицілом», яка вийшла на Суспільному 3 роки тому, у липні 2021-го. У ній посадовець розповідає про те, як працює схема, коли кіоски, туалети та паркани у Сумах державні реєстратори оформлювали як об'єкти нерухомості, а громада втрачала контроль над землею під цими спорудами.
До особи, яка придбала майно, переходить право на земельну ділянку під даним майном. Тобто фактично громада втрачає свою земельну ділянку, яка вільна від забудови.
Про такі схеми, говорить Юрій Клименко, повідомляли міському голові та правоохоронним органам із 2019 року.
У 2019 році за нашим зверненням було розпочато досудове розслідування, яке через 20 днів було закрите. В 2023 році по тим же фактам, але по іншій статті, відкривається нове провадження і до нас приходять з обшуками. Ми це сприймаємо як безпосередній тиск на працівників департаменту, оскільки всі ці документи, які були вилучені і копії оригіналів, вже є в матеріалах досудового розслідування. Ми надавали це самостійно за першою вимогою слідчого прокурора або суду, без будь-яких зволікань.
У програмі «Під прицілом» йшла мова про переоформлення як об'єкти нерухомого майна кіоски «Блінок», власником яких на той момент було ТОВ «Константа Формат», яке очолював Юрій Сідак, а заснував Микола Клочко, очільник Сумської обласної адміністрації у 2014-2019 роках. Другим об'єктом, згаданим у передачі, була база відпочинку «Робінзон», власником якої є товариство з такою ж назвою, а директором Євген Ткаченко, двоюрідний брат першого заступника голови облради Вадима Лисого. А також зазначили про вагончики та вуличний туалет, переоформлені як об'єкти нерухомого майна по вулиці Кринична, 2. Їх власник – будівельна компанія «Федорченко», яка належить сину голови Сумської обласної ради Дмитру Федорченку.
Єдине, що було зроблено, це по пляжу Робінзону було окружною прокуратурою подано позов про звільнення самовільно зайнятої земельної ділянки. По іншим жодних дій не вчиняється щодо наших заяв, проте к заявникам приходять з обшуками. Збитки територіальної громаді там ми нарахували приблизно 950 тисяч гривень. Тільки по одній. І до нас приходять з обшуками. Ми вважаємо, що вилученням цих документів, оригіналів і копій, вживаються заходи щодо на нас тиску, щоб ми не вживали в подальшому жодних дій.
Обшуки у департаменті, говорить Юрій Клименко, провели в рамках кримінального провадження, відкритого за кількома статтями. Досудове розслідування здійснюється, зокрема, за фактами заволодіння шахрайським шляхом об'єкту нерухомості за адресою Лушпи 12/1, а також за фактом незаконного будівництва офісного приміщення на вулиці Покровській, 9. Речниця обласної прокуратури Наталя Науменко повідомила, що прокуратура не коментуватиме хід досудового розслідування. У Нацполіції Сумщини арешт майна департаменту та відкриті кримінальні провадження прокоментували так.
Здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом підробки дозвільних документів, поданих для проведення будівництва у одному з центральних районів міста Суми, та будівництва на самовільно зайнятій земельній ділянці. На даний час досудове розслідування триває. На виконанні у судових експертів перебуває експертиза, після отримання висновку якої та проведення ряду слідчих та процесуальних дій буде прийнято рішення про притягнення винних до відповідальності.
Окрім документів, говорить Юрій Клименко, під час обшуку у нього вилучили особистий мобільний телефон та зброю, на яку мав дозвіл. 21 червня суддя Зарічного районного суду міста Суми ухвалив, що підстави для арешту телефона та пістолета відсутні, повідомила заступниця керівника апарату суду Ірина Ханюкова-Липова.
Слідчий суддя клопотання слідчого задовольнив частково, наклавши арешт на документи. В іншій частині відмовлено за необґрунтованістю. Станом на 8 липня ухвала не набрала законної сили у зв'язку з поданням апеляційної скарги прокурором. 5 липня 2024 року до суду надійшла скарга громадянина К на бездіяльність слідчого СУ ГУНП в Сумській області щодо незаконного утримання особистого майна та його неповернення. Розгляд справи призначено на 11 липня.
Як повідомили в канцелярії Сумського апеляційного суду, розгляд апеляційної скарги прокурора призначили на 12 вересня. За словами Юрія Клименка, нині працівники департаменту виявили у Сумах близько 40 мафів, де є порушення в оформленні документів. За кожним фактом подали заяви до поліції. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов та Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.